На спецлінію 102 надійшло повідомлення від жительки одного із сіл Кілійської міської громади про те, що за місцем мешкання вона виявила свою свекруху без ознак життя. Прибувши за адресою, вказаною заявницею, слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції виявила на шиї небіжчиці ножові поранення, які попередньо і призвели до її смерті. Точна причина смерті буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. З місця події правоохоронці вилучили речові докази, зокрема ніж, який, ймовірно, був знаряддям злочину. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів ми встановили, що до загибелі літньої жінки може бути причетний неповнолітній прийомний син її сина, тобто онук. Юнака розшукали протягом декількох годин у сусідньому селі, в закинутій будівлі, де він переховувався. Хлопця затримали в процесуальному порядку. На підставі доказів, які вже зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою.